Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 15 мільйонів 22 тисячі 59 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4, і ми розпочинаємо 2299 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 13, 16, 3, 5, 27, 15. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3112 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 414 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 9, 39, 5, 26, 28. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8044 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
50, 3, 56, 35, 2, 41, 33, 15, 18, 36, 76, 16, 77, 11, 29, 73, 8, 80, 64, 66. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6897 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 0, 0, 7. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0, 0, 7. Бережіть себе, все буде Україна!